Військово-історична реконструкція почалась на теренах України з кінця 80-х років. Починався цей рух взагалі з війн часів Наполеона, продовжувалась військово-історична реконструкція середніх віків, лицарства, а також середніх віків на території Русі України. Далі цей рух перейшов на більш пізній період, і ми для себе вибрали період 1919 року, оскільки цей період є найбільш цікавий. В цей період з'явились однострої, характерні виключно для армії УНР. Були розроблені статути, армія створювалась фактично наново, оскільки в кінці 17-го, на початку 18-го року уряд Центральної Ради всю армію, всіх фронтовиків Першої світової війни розпустив по домах. І Симону Петлюрі, як правонаступнику Української держави, після гетьмана доводилося створювати наново українську армію. Хоч перший крок для цього зробив, звичайно, гетьман Скоропадський, який робив армію за зразком Російської імператорської армії, але під назвою Українська держава і армія Української держави. І ось, власне, коли постала директорія УНР, Симон Петлюра, як головний атаман військ УНР і як голова директорії, створив армію, запросив найздібніших офіцерів, які служили в російській імператорській армії, а також в цісарській армії Австро-Угорської імперії. І за допомогою них створювались бойові підрозділи, штаби, військові округи і таке інше. Але, на жаль, на той момент Україну розшматували з різних боків різні вороги, і Україні доводилось воювати на 5 фронтів. Доводилось воювати і проти білих, і проти червоних, і проти поляків, і проти румунів, а також проти різних бандформувань. Час від часу доля так робила, що вони ставали на бік директорії УНР армії. Через якийсь період їхні дороги розходились, і вони знову воювали один проти одного. І ось саме ви вибрали одну із найславетніших дивізій, це була 3-я залізна дивізія армії УНР, яка переформовувалась на Поділлі. Вона комплектувалась українцями з Наддніпрянщини, а також один курінь там був українців з Галичини, так званий Буковинський курінь. Ми робимо такий підрозділ, як чота пішої розвідки 3-ї залізної дивізії дієвої армії УНР. Тобто для цього періоду ми вибрали саме кінець 19-го року, коли, як я вже казав, з'явились своєрідні однострої, характерні тільки для армії УНР. Це такі однострої, як френч англійського типу, який є на мені, бриджі, А також шинелі чумарки, які були пошиті дуже схожими на козацькі жупани. Це було щось середнє між шинелью і між козацьким жупаном. І саме цей період був найбільш героїчним, оскільки в цей момент армія УНР відвоювала із маленького клаптика землі, який лишився під її владою. Це столиця в Кам'янці-Подільському і околиці довкола Кам'янця-Подільського. Армія УНР робила наступ і відвоювала все більше і більше території України назад.
Мені подобається якби вивчати історію, от, і подобається займатися активним відпочинком, от, а реконструкція якби всі ці два аспекти поєднує. Тому я і тут, я з чоловіком. Це якби ще одна причина, чому я цим займаюся. Дуже цікаво там ввечері поговорити про спільні інтереси. Ми ще реконструкцією середньовіччя займаємось. Тобто це ми вже займаємось 10 років, от, і якби <laughs> було вже дуже багато заходів.
Займався наполеонікою, громадянською війною США, Другою світовою, громадянською війною. Усім. Дуже подобається. Коли можеш помацати історію, не просто читати книжки чи там дивитися фільми, а просто помацати, як це відбувалося. Усі періоди з 19, 18, 17 століття до 20-го. 88-го року було кілька фанатів цієї справи, дуже мало. Але зараз Україна займає одну із видатних позицій історичної реконструкції, як по середньовіччю, так по 17 століттю, 20-му От, в Україні є Друга світова війна, і наші колеги по В'єтнаму дуже цінуються в Америці серед реконструкторів В'єтнамської війни.
Армія сама все добувала, це дуже мене вразило. От. І тому це дійсно для мене було відкриттям, що люди віддавали своє життя в таких умовах, не маючи ніякої підтримки і допомоги. Можу сказати, що коли ми йдемо рейдом, то десь до 20 кілометрів проходимо, і різна місцина, плюс все повне спорядження, це все, воно, звичайно, має велику вагу. Плюс потрібно зрозуміти, що взуття тоді не було таке зручне. І це значні фізичні навантаження, тому, скажімо так, ті хлопці, хто займається спортом, то воно, ну, нормально, але важко, але можна зробити. От. Звичайно, ми виїжджаємо на день, на два, це для нас певне навантаження, а для тих, хто воював так кожен день, то це набагато було важче. Це гвинтівка Мосіна. Скажімо, ця зброя приймала участь і в Перших, і Другій світових війнах. Достатньо надійна, і якщо вона навіть забруднюється, вона все одно працює. Саме тому ця зброя, власне, і пережила дві війни. Має 5 набоїв. От, дуже проста і точна зброя. Ну, на реконструкції ми використовуємо холості набої.
5, давай. Потім розрахуємо.
Запродали, да? Червоним набої пропивають.
По очереди. Огонь!
Сектор номер 1. Дальние кусты, стоящая машина. Сектор номер 2. Одиноко стоящее дерево и с правой стороны ограничивается лесом. При появлении противника короткими очередями. Огонь! Короткими очередями. Огонь!
В атаку! Шагом! Марш!
В реконструкції я вже, дай Боже пам'яті, 12 років. Основна перша тема була Хмельниччина, і потім вона потягнула за собою і перші визвольні змагання. Реконструкція – це не просто вдягнути одеж і ходити щось робити. Це ґрунтовна теоретична праця в першу чергу. Тактику, стратегію, особистості, цікаві історичні факти. А вже вона тягне за собою бажання щось спробувати, щось зробити, якось відчути себе, це дуже заголосно сказано, в шкірі вояка того часу, але принаймні намагатися зрозуміти те, що відчували люди тоді. Дружина, вже ми жонаті майже 10 років, вона була в курсі справи ще до весілля, що це буде і це не обговорюється.
Я є представником Хмельницького клубу військово-історичної реконструкції, який займається відтворенням так званих перших визвольних змагань українського народу в ХХ сторіччі дієвої армії Української Народної Республіки. Сьогодні ми споряджені в стандартний на той час однострій, спорядження та озброєння, яке використовувала армія Української Народної Республіки. На мені зараз одягнений френч британського зразка та тренчкеп також британського зразка, які були введені в дієвій армії Української Народної Республіки наказом з березня місяця 1919 року. У зв'язку з великою нестачею обмундирування використовувались досить таки часто залишки обмундирування, які знаходились на складах, що були залишені ще з часів Першої світової війни, які використовувала російська імператорська армія. Це, от, наприклад, шаровари, які використовувала в Першій світовій війні, так званій Великій війні Російська імператорська армія, також обмотки і черевики. Згідно наказу, також використовувався нарукавний тризуб. Розміри його також регламентувалися наказом. Він в залежності від роду військ міг бути різного кольору. Крім елементів озброєння, спорядження та уніформи, в військово-історичній реконструкції використовуються елементи побуту, які були властиві на той час фактично всім арміям. Тобто це речі, які там життєво необхідні кожній людині в повсякденному житті, в тому числі людині, яка служить в армії. Досить таки рідкісною річчю на той час були кишенькові годинники. Ну, в даному випадку ви можете бачити не справжній антикварний годинник, а його, так би мовити, досконалу репліку, яку ми використовуємо в військово-історичній реконструкції. Кружка, такий вона мала вигляд. Це, до речі, не фабричного виготовлення кружка, це так звана окопна творчість, тобто це річ виготовлена з гільзи. Ну, хтось майстерно досить таки її зробив, всередині вона залужена, в неї вміщається рівно пів літра рідини. Крім кружки, ось були такі речі, як дерев'яні ложки, ну, різні там мішочки для цукру, якщо він був, для солі, для крупи якоїсь, ганчірки для протирання зброї. Ну і ось такого плану мідний казанок. Це вже річ виготовлена, здається, 1914 року, яка використовувалася в російській імператорській армії.